Ну що, час розбиратися в психіці і в стосунках, тому зараз розкажу декілька дуже ґрунтовних істин, які, притримуючись, можна забезпечити собі щастя. А саме головне, притримуючись їх, ви вирішите більшість своїх проблем. Зручно. Кохайте тих, хто дійсно може кохати вас. Підтримуйте тих, хто дійсно вміє підтримувати вас. Поважайте тих, хто по-справжньому поважає вас. І найцікавіше, ігноруйте тих, хто ігнорує вас. В житті все дуже просто. Не треба бігти за тими, хто не здатен зробити крок вам назустріч. В гіршому випадку ви потрапляєте постійно в ситуації несправедливості, а ще гірше, стаєте заручниками таких стосунків, де волею-неволею ти жертвуєш собою. Тому, будь ласка, обирайте стосунки, де все взаємно.